В чому є велика радість і велике повернення, скажімо, тої енергії, добра, тепла, любові, яке сьогодні відбувається. Ну, з одної сторони, сьогодні на обласному телебаченні і на міському телебаченні в Полтаві буде представлено відкриття цієї експозиції в одному з найбільш відомих музеїв України. Це музей імені Ярошенка, який знаходиться в серці Полтави. І три різні телевізійні компанії знімали це відкриття і показували також ті твори, які виставлені в цій експозиції. І в тому числі ми демонстрували сьогодні ту працю, яка сьогодні повернулася до установи. Ми знали, що у вас тут є точна копія, тільки більша. Це та робота, яка отримала визнання 24 членів журі, серед яких були духовенство, мистецтвознавці, народознавці, люди, поети і письменники, правозахисники, колишні в'язні, діти, соціально відповідальні керівники різних організацій, які на всю Україну відомі, такі громадські діячі, яких ім'я дуже добре відоме, екс-міністр культури, колишній голова Державного департаменту України з питань виконання покарань. Тобто серед членів журі було дуже багато людей, які залишили по трьох критеріях відгуки на ті роботи. Перший критерій – це творчий задум, другий – це є техніка виконання, і третій – емоційний вплив. І кожна оцінка лягла в загальну оцінку, яка в кінці лягла рейтингом серед усіх учасників. Тому для нас великою радістю є сьогодні вітати переможця. Я прошу сюди вийти Кирила Ареф'єва, який здобув перемогу у всеукраїнському національному конкурсі образотворчого мистецтва «Переображення Господньою любов'ю». Ось цей зошит. Очевидно, що він не міг віддзеркалити всіх, хто, бо уявіть собі, понад 200 таких зошитів на кожну роботу, отакий спеціальний зошит. І в кожному зошиті люди, які хотіли залишити свою якусь думку або якийсь свій привіт авторові, сідали і писали. З великою радістю і приємністю сьогодні вручаю, даруйте, щось перепутано, Тетяна Семенівна, то ваше. Ага, другий, О, я ледве не вручив ваш. З великою приємністю хочу вручити Кирилові Олександровичу Ареф'єву. Висловлюючи щиру пошану до вас і вдячність за вашу участь у національному конкурсі і експозиції образотворчого мистецтва в'язнів «Переображення Господньою любов'ю», присвячених ювілею хрещення Русі України. З радістю вітаю вас зі званням переможця. Поручаю вас та ваших ближніх опіці Пресвятої Богородиці і Приснодіви Марії, вимолюю усіх Божих ласк, потрібних для освячення вашого життя, і уділяю вам своє архієрейське благословення. Благословення Господнє на вас, Святослав, Верховний архієпископ Києво-Галицький, глава Української греко-католицької церкви. Дано у Києві при Патріаршому соборі Воскресення Христового 1 листопада 2013 року. Отже, цей конверт твій є. Ти пам'ятаєш про ми з тобою мусимо обов'язково переговорити, може ще якось. З усього серця тебе вітаю, поздоровляю тебе і бажаю, щоб в твоєму житті Божі задуми завжди перемагали і щоб Бог благословив твою майбутню родину, ваших майбутніх дітей, яких ви народите з дружиною, і щоб це тепло, яке тобі дали педагоги в цьому закладі, і, може, попередні ще твої вихователі, і всі, хто торкнувся твоєї долі, щоб воно вилилося добром і благословенням для всіх людей, яких ти будеш в своєму житті зустрічати. Сьогодні це твої побратими, твої хлопці, яких тут біля себе ти щодня бачиш, з якими прокидаєшся і лягаєш спати, з якими снідаєш, обідаєш, вечеряєш. Завтра це зовсім, може, інші люди, але пам'ятаємо, що тепло має такий великий дар помножуватися. І тепло має таку властивість, передаючи іншому частину свого тепла, ти не втрачаєш тепло, ти не становишся холодним, але тепло, помножуючись, збагачує і вертається до тебе іще більшим теплом. Таким чином, добро, любов, милосердя і все світле, все Боже, ці речі оживляють душу, кріплять наше ціле життя і додають нам багато років і багато розуміння, як маємо ці роки прожити. Хай милосердний Господь також благословить всіх вас тут присутніх. А особливе привітання сьогодні є від директора Полтавського художнього музею галереї мистецтва імені Миколи Ярошенка, Ольги Миколаївни, даруйте, забув зараз прізвище, Ольги Миколаївни, яка повністю всю експозицію Все, що є надбанням цього музею в усіх виставкових залях, це у вигляді чудових, прекрасних репродукцій є тут збережено. На спогад, на добру пам'ять, на відчуття причетності багатьох людей, тому що сьогодні всі, що були на відкритті в Полтаві, всі люди якось відчували сопереживання. І через Кирила якось також до кожного з вас, хлопці. І це прекрасне, хай буде, скажімо, супроводжувати ваше життя і дарує вам якісь ще наступні творчі задуми в вашому житті. Дякую. Спасибо. І також є другий вихованець, який, хоча не здобув призове місце, ну але також він здобув ось таку грамоту. І зміст дуже подібний до того, що я вже читав. Олександр Олександрович Білецький присутній тут? Прошу підійти сюди. Висловлюючи щиру пошану до вас і вдячність за вашу участь в національному конкурсі і експозиції образотворчого мистецтва в'язнів «Переображення Господньою любов'ю», присвячених ювілею хрещення Русі України, з радістю вітаю вас з тим, що про вашу роботу високо відгукнулись члени журі та відвідувачі виставки. Поручаю вас та ваших ближніх опіці Пресвятої Богородиці, Приснодіви Марії, вимолюю всіх Божих ласк, потрібних для освячення вашого життя, і уділяю вам своє архієрейське благословення. Благословення Господнє на вас, Святослав, Верховний архієпископ Києво-Галицький, глава Української греко-католицької церкви. Це 1 листопада, це п'ятниця минулого тижня. І також тут є книга відгуків, і також кожен із учасників має отакий диск. Сьогодні ми з цього диска вам показуємо про цю виставку. Надіємося вам показати, що зараз все буде працювати. Якщо не вийде з якоїсь причини тепер це зробити, ну то в виховні години ви подивитеся на DVD-плеєрі або в якось інакший спосіб. Дорогий Олександре, з серця вітаю тебе. Надіємося, що це також для тебе буде теплим спогадом. І може це одна із найменших, найскромніших відзнак, яку ти в майбутньому ще маєш отримати. Ну, не ради відзнак насправді ми все це робимо, а скорше за все відзнаки є просто таким висловом вдячності. Нічим більшим. Це не для того, щоб носа задирати, чи щоб інші заздрили, чи щось таке. Відзнака — це всього-навсього ми, які там були далеко від вас в Києві, коли побачили це, доторкнулися до цього, хотіли передати вдячність від всіх, хто доторкнувся до мистецтва. От таким чином ми хотіли це зробити. Надіюся, що це буде пам'ятним для цілої вашої команди, вашого колективу. Якщо можна пробувати цей диск запустити.